Метою зустрічі з освітянами було знайомство міського голови Нелі Штепи з педколективами та окреслення кола проблем навчальних закладів Слов'янська. Зокрема, багато уваги було приділено черзі до дошкільних закладів. І, як не дивно, очі усім розкрила пані Гирко, що працювала останні п'ять років заступником міського голови і контролювала саме цю сферу.
Потому что один родитель записывает свое любимое чадо в три, четыре, а то и пять детских садов. Получается, что у нас в четыре раза очередь надуманная.
Усунути це непорозуміння у Слов'янську допоможе єдина електронна база дітей. І ще одне питання, на якому було загострена увага керівництва навчальних закладів – хабарі за місце у дитячому садку та побори у школах.
Я вас просто призываю, прекратите эти поборы. Я вас предупреждала и раньше, директоров школ и заведующих. Не дотрагивайтесь до денег, даже забудьте о них.
Хочу заявить всем родителям города Славянска, если какой-то директор детского садика скажет, что ему нужно принести взятку, чтобы ваш ребенок попал в этот садик, приходите ко мне без суда и следствия. Этот директор детского садика не будет работать. Это я вам обещаю.
Стосовно ж створення необхідних умов для якісного навчання, то покращення побуту у школах все ж не є головним моментом. На думку педагогів, головне – висококваліфікований вчитель.
Мы занимаемся качеством деятельности учителя. Но это тоже проблема, может быть, самая первая проблема. Может, она стоит больше, чем бытовые проблемы школы. Я думаю, что на следующем совещании мы вернемся к этому вопросу.
А ще у підвищенні якості освіти важливу роль грає активність керівника навчального закладу.
Я пришла в область, а мне говорит руководитель области: Нелли Игоревна, если ваши директора не будут ничего делать, значит, мы будем сокращать школу. Если ваши директора не будут заинтересованы, чтобы в их школах, в их школу шли дети, родители вели своих детей, зачем эти школы нужны?
Мы должны пересмотреть всецело положение дел по отношению непосредственно к работе, для того, чтобы улучшить обучение наших воспитанников.
Активізуватися директорам шкіл потрібно найближчими днями, бо з двадцяти п'яти шкіл лише п'ять заповнені на сто та більше відсотків. І усього дванадцять співпрацюють зі спонсорами. А бюджетні проблеми зараз однакові для всіх. Не можете забезпечити себе учнями, заклад підлягає закриттю. І щоб не доводити ситуацію до краю, потрібні спільні зусилля керівництва міста, навчальних закладів та батьків.